Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Національне антикорупційне бюро та спеціалізована антикорупційна прокуратура повідомили колишньому голові Державної прикордонної служби України, начальнику першого окремого відділу капітального будівництва ДПСУ Петру Цикалу, часів президентства Петра Порошенка та директору приватної компанії-забудовниці про підозру у зловживанні владою та службовим становищем, в результаті чого забудовник одержав неправомірну вигоду у понад 10,68 мільйонів гривень. НАБУ та САП повідомили про підозру Цигикалу, екс-начальнику першого окремого відділу капітального будівництва Держприкордонслужби та директору компанії-забудовника ТОВ «Ріалжитбуд» Олексію Романенко. Як встановило слідство, Держприкордонслужба замість отримання 66 квартир у Львові у ЖК «Америка» для заселення прикордонників та їхніх сімей отримали 53 квартири у передмісті Львова у Сокільниках у ЖК «Компаньйон». Загальна вартість отриманих квартир за результатами експертизи на 10,6 мільйонів гривень виявилася дешевшою, ніж нерухомість у Львові. Незважаючи на укладені договори з Держприкордонслужбою, компанія-забудовник продала квартири у Львові, які фактично мали відійти прикордонникам стороннім покупцям. Слідство має докази, що посадові особи Держприкордонслужби діяли у змові з директором приватної компанії, спочатку усвідомлюючи її невигідний як для Держприкордонслужби характер. Зауважимо, Петро Цигикал перебував на посаді за часів президентства Петра Порошенка. Не дивно, що такі махінації проводили саме при його владі. За безчесні дії та злочинні схеми сивочолий гетьман возвеличував своїх соратників. Той самий Петро Цигикал, тоді ще голова ДПСУ, навіть отримав військове звання генерал армії України від свого правителя. Цигикал очолював Державну прикордонну службу з липня 2017 року. Корупційна схема протрималась недовго. З приходом нового президента Володимира Зеленського генерала армії Петра Цигикала з військової служби та з посади голови Державної прикордонної служби було звільнено. Зауважимо, нещодавно підозрювано в організації корупційної схеми на Одеському припортовому заводі колишнього депутата Верховної Ради Олександра Грановського. НАБУ і САП повідомили про підозру колишньому народному депутату від блока Петра Порошенка Олександру Грановському в організації корупційної схеми завданні 93,3 мільйони гривень шкоди, а Т Одеський припортовий завод 99,57% належить державі. Слідство встановило, що Грановський організував схему, за якою ОПЗ продавав мінеральні добрива наперед визначеній компанії за цінами нижчими від ринкових. Надалі ця компанія перепродавала товар іноземним компаніям реального сектору економіки за конкурентними цінами. Однак фізично постачання забезпечував цим компаніям ОПЗ. Схема діяла впродовж березня-грудня 2015 року. Через неї ОПЗ недоотримав дохід у близько 93,3 мільйони гривень. Варто зазначити, що самого Грановського під час президентства Петра Порошенка називали найдовіренішою особою та куратором президента в судах та прокуратурі. За словами Дмитра Гнапа, Олександр Грановський – це колишній нардеп від БПП, який за часів президентства Порошенка був негласним сірим кардиналом правоохоронної системи. Зокрема, опікувався закупівлями газу і продажем добрив з найбільшого державного хімічного підприємства. Оточення Порошенка там повністю все контролювало. Грановський втік з України саме через цю справу, розповів журналіст-розслідувач. Увага НАБУ і САП та соратників Петра Порошенка може свідчити про те, що рано чи пізно вони вийдуть і на самого Порошенка. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал Блог Разумовського, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу у коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.